Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4059 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 485 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 43, 4, 41, 38, 18. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8991 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 6, 24, 15, 29, 49, 14, 45, 48, 55, 51, 44, 36, 67, 41, 22, 50, 76, 2, 52, 56. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7844 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 0, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!